Про користь сауни не говорили ще тільки ліниві. На сході кажуть, де вода, там і життя. Додам, де вода, там і краса, адже всім відомо, сауна не лише очищає, а й укріплює й омолоджує тіло. Відпочинковий комплекс «Аква» пропонує ряд послуг, що гармонізує тіло і душу. Ви можете відпочити у турецькій лазні «Хамам» з джакузі чи попаритися у російській бані на дровах. А ще на вас чекає більярд, різноманітні види кальянів і професійний масаж.
Ми не позиціонуємо наш заклад виключно як баню, де люди можуть помитися. Ми позиціонуємо наш заклад, де люди можуть відпочити, як в колі друзів, так в колі сім'ї, так і в колі своїх колег. Тут поєднані е, такі види відпочинку, які забезпечать перш за все комплексний відпочинок для людини.
Мар'яна – постійна клієнтка відпочинково-розважального центру «Аква». Каже, хороший настрій, відсутність втоми і міцний сон – результат якісного відпочинку.
Я є постійною клієнткою розважального центру «Аква». Мені тут дуже подобається, тому що центр пропонує надзвичайно різноманітні послуги: турецька баня, російська баня, також тут помірні ціни і відпочити можна на всі сто.
Також «Аква» приймає замовлення на проведення корпоративів. Вас приємно здивує не лише затишна атмосфера етностилю, а й смачна кухня.
Ми співпрацюємо з рядом закладів, які можуть забезпечити достатньо смачну кухню. Зараз вже нікого не здивуєш, скажімо так, рестораном чи нікого не здивуєш там закладом громадського харчування. Люди хочуть провести якийсь час змістовно з користю для свого здоров'я.
Традиційний відпочинок Юлії і Ярослави – похід у сауну. Дівчата зізнаються, що довго не могли обрати кращу. Після відкриття комплексу «Аква» сумніви зникли.
Ми любимо відпочивати з друзями в сауну, і коли взнали про від, відкриття розважального комплексу «Аква», ми стали їхніми постійними клієнтами.
Після хорошої сауни то також можна отримати задоволення від професійного масажу.
Окрім сервісу, вас порадують і ціни. Тут вони помірні, а для постійних клієнтів існує гнучка система знижок.
Знижки вас приємно будуть радувати. Постійним клієнтам знижки дуже суттєві. За достатньо короткий час у нас постійних клієнтів з кожним днем все збільшується. Так що приходьте, ми будемо раді вас вітати в нашому клубі. Ставайте нашим постійним клієнтом.
Тож, щоб тілу була користь, а душі задоволення, завітайте у відпочинковий комплекс «Аква».